Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх я вас вітаю сьогоднішнім великим святом Входу Господнього до Єрусалима. І ми вже підійшли до Страсної Седмиці, і сьогодні, якраз таки з цього дня вона починається вхід Господній на Голгофу, тому що Господь входить в Єрусалим саме для того, щоб зійти на хрест. І вчора була Лазарева субота, ми згадували воскресшого Лазаря, якого Господь воскресив, тому що це було останнє його велике чудо. І чудо, так би мовити, саме більше, тому що воскресити людину – це одне діло, так би мовити, вернути душу в тіло, а воскресити людину, яка 4 дні вже пролежала в гробі, тіло якої вже почало розлагатися і розпадатися, це вже інша справа. Цим Господь якраз таки засвідчив, що Він творець цієї природи, творець фізичних законів, які Він може змінювати. І ось після цього чуда, коли Господь звершив, багато іудеїв увірували в нього, увірували, що це істинний є Бог, істинний Месія, і почали йти за ним. Так? І первосвященники казали, що нам потрібно вбити тепер і Лазаря, тому що Лазар був свідком, так би мовити, того, що Господь є істинний Бог і чудотворець. І всі приходили до нього в місто, щоб подивитися на нього, чи дійсно Господь його воскресив. І що ми можемо взяти з воскресіння Лазаря? Ми вчора про це говорили, що Марфа і Марія, коли Лазар захворів, вони молилися і просили Бога, щоб Господь зцілив їхнього брата. Вони посилали до Ісуса Христа його учнів, щоб вони його сповістили про це, що Лазар захворів, що він прийшов і його зцілив. Але Господь не прийшов, і Лазар помер. І от ви уявіть собі стан Марії і Марфи, так? Вони молилися, просили Господа, посилали учнів, але Господь їхню молитву не виконав. І от можна одні могли би подумати, так, і відвернутися від Господа, що Бог не виконує наших молитв, що Господь, ми так просили, Лазаря він любив, Лазар йому служив, а він його не зцілив. Так? Але ми повинні розуміти, що у Господа завжди є промисел по відношенню до всіх людей. І через те, що він не виконав молитви, так сказати, от в той час, коли його про це просили, він їх виконав тоді, коли це було потрібно і це було краще. Тому що після того, як він його воскрес, по-перше, він утішив і Марію, і Марфу, він вернув Лазаря до життя, і ще цим чудом він привів багатьох людей до спасіння, тому що вони дійсно увірували в нього як Месію. Тому ми повинні розуміти і віддавати своє життя в руки Божі, тому що Господь, якщо ми це дозволимо зробити, Господь, як всевідущий і в якого є план Домостроїтельства по відношенню до кожного, Він управить нам, як потрібно і як це буде найкраще для нас, хоча ми цього зараз і не розуміємо. І через деякий час після цього великого чуда Господь входить в Єрусалим. Господь входить в Єрусалим, як про нього пророчествували пророки, як про нього пророчествував Захарія. Він входить на ослі, на віслюку, так? Тому що віслюк це був, так би мовити, таке средство пересування, коли царі і владики були в мирі, так? Коли вони не воювали, вони передвигалися на віслюку. І це був, так би мовити, тварина миру. Але коли потрібно було воювати, коли потрібно було йти в якийсь військовий похід, то, звичайно, вже царі, властелини, вони передвигалися на конях. І тому Господь, отак сівши на віслючка, Він показав, що Він заходить в Єрусалим з миром. Так? І ось люди, от які побачили це чудо, які побачили Лазаря, вони вишукувались у входи в Єрусалим і почали восклицати, що «Осанна сину Давідову, Осанна вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє». Осанна – це в переводі «спаси же». І вони кричали: «Спаси нас, спаси нас, Господи, спаси нас, Месія, який йде від Всевишнього». І ось після цього вони постилали свій одяг, вони кричали, вони сповідали його Месією. Але вся скорбота в тому, що через деякий час ці самі люди, які восклицали, що «Осанна вишніх, благословен грядий», вони кричали так само: «Розпни, розпни його до Пілата». І ось Господь, знаючи це все, Він все одно ішов і входив в Єрусалим для того, щоб спасти кожну людину. Як святі отці толкують, що коли Господь входить в Єрусалим, коли ми стоїмо в храмі, то ми повинні відкрити своє серце, як той Єрусалим, щоб Господь увійшов у нього. Ми повинні впустити якраз таки Господа в своє серце і довірити Його йому і наше все земне життя. Так? І ми повинні розуміти, що всяк чоловік ложь, і кожна людина може сьогодні говорити Господу одне, обіцяти, а завтра вона може зректи своїх обіцянок. Тому ми повинні просити у Бога, щоб ми дійсно не змогли і не були от такими людьми, які сьогодні кричать йому «Осанна», які сьогодні його прославляють словами, а завтра будуть кричати «Розпни його». Тому що людина своїми гріхами, вона зараз, так би мовити, розпинає Христа знову. Тому що Господь війшов на хрест через людські гріхи. Якби люди не грішили, то Господь, звичайно, би Господа і не розп'яли. І цікаво те, що Господь все виконував от От як Месія, як провідець, як він описав декілька тисяч років назад в Ветхому Завіті, тому що він входить в Єрусалим 10-го Нісана. А коли ми читаємо в книгі «Ісход», як Господь повеліває, як потрібно звершувати Пасху, Він говорить, що в 10-й день Нісана ви повинні вибрати жертву, тобто ягнятка, і принести його уже 14-го Нісана, заколоти, спекти і їсти його з гіркими травами. І якраз таки от з 10 по 14 Нісана люди, сім'я, вони оглядали це ягнятко на те, щоб в нього не було ніякого пороку, на те, щоб воно було непорочне. Вони оглядали, дивились, слідкували за ним. І так само Господь входить 10-го Нісана в Єрусалим, і до 14-го Нісана його всі люди оглядають. Одні говорять, що він богохульник, що він єретик, що він спокушає народ, що він піднімає повстання. І всі, так би мовити, хотіли знайти у ньому оцей порок, порок, який йому вміняли, але якого, звичайно ж, не було. І от Господь в четвер вечором, а день тоді починався з вечора, і четвер вечора це вже було 14 Нісана. 14 Нісана, коли потрібно було звершувати Пасху. І Господь за вечір, тому що 14 Нісана треба було вже Пасху звершувати в п'ятницю вечором, так? А Господь в четвер вечором 14 Нісана звершує Пасху зі своїми учениками, вже устанавливає на Тайній вечері таїнство причастя, і вже до вечора п'ятниці його розпинають. Тобто він звершив Пасху іудейську і ще в 14 Нісана приніс себе в жертву, як і положено, цей агнець непорочний, якого всі 4 дня вибирали для того, щоб принести жертву за гріхи людей. І ось так Господь, як провідець, от він от виконує все людською свободною волею, як і положено. І ось дійсно первосвященник на той час він вибирав отого єдиного агнця, якого він приносив за гріхи всіх людей Ізраїля. І от ми пам'ятаємо, що Господь, коли буде стояти на суді у первосвященника, якраз таки первосвященник буде говорити, що він нехай помре, нехай помре одна людина, для того, щоб не померли всі. Так, от він своїм, будучи і грішною людиною, але стоячи на посаді первосвященника, він от пророчує про те, що Господь є істинний агнець, який повинен бути закланий за гріхи людей. І ось таким чином ми сьогодні згадуємо ці події, згадуємо, що Христос іде на вірну смерть. Господь входить в Єрусалим з миром, з любов'ю, для того, щоб спасти всіх людей. Він говорить, що «О, Єрусалиме, якби ти знав, скільки раз я хотів тебе зібрати під свої крила, але ти не захотів під них заходити». І тому ми згадуємо цю Божу любов, Тому що він знав, що його розіпнуть, він знав, що його будуть бичувати, що його будуть судити, що його будуть опльовувати і злословити. Але він, будучи любов'ю, він все одно входив в Єрусалим для того, щоб нас всіх з вами спасти. Тому ми згадуємо сьогоднішню цю подію, згадуємо Божу любов і будемо надіятися і молитися в подальшу неділю, щоб дійсно нам не стати тими, які будуть кричати йому «Розпни, розпни його», а дійсно, як ми сьогодні прийшли з гілочками верби, з ваями, для того, щоб кричати йому «Осана», і щоб ми цю осану возвіщали і до його святого Воскресіння. Спасибо Господи. Підходьте до